Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про те, як у Дніпрі підготувалися до можливого блекауту та про відновлення будинків, які постраждали від ракетного удару сімнадцятого листопада. Комунальні служби Дніпра продовжують готуватися до можливих викликів, пов'язаних із відключенням електроенергії. На міських котельнях та станціях водовідведення встановлені дизельні генератори. У разі аварійного знеструмлення чи блекауту вони дадуть змогу підтримувати систему опалення, зокрема циркуляцію в трубах, аби запобігти розмерзанню системи. Також ці генератори забезпечують роботу каналізаційних станцій міста, говорить майстер районної котельні Володимир Науменко.
Об'єкт теплопостачання, який забезпечує опаленням близько ста абонентів. В даному випадку котельня працює в штатному режимі, але на випадок масштабних відключень, але блекауту повного, на котельні встановлена дизельна електрична станція потужністю шістсот кіловат, яка повністю забезпечує потреби котельні і може працювати з цією електростанцією в штатному режимі. Ну, якщо буде паливо, то вона може працювати скільки завгодно. Ну, витрати палива приблизно при повній мощності десь сто п'ятдесят літрів, але для аварійної роботи котельні витрати будуть близько тридцять відсотків і витрати пального десь п'ятдесят-шістдесят літрів на годину. Зараз вона повністю підключена, опробована, і котельня працювала на ній десь близько двох годин під час випробувань. І зараз при випадку блекауту можемо на ній працювати скільки завгодно, а було б паливо.
Одна із найбільших станцій водовідведення у місті забезпечена дизельним генератором потужністю двісті кіловат у разі відсутності електроенергії. Таким чином, станція може працювати в автономному режимі і відводити каналізаційні стоки. Про це розповів начальник інспекції контролю за ремонтами експлуатаційних мереж комунального підприємства «Дніпроводоканал» Сергій Ченчевич.
Станції водовідведення міста Дніпра. На теперішній час станція забезпечена дизель-генератором, який буде працювати у разі відсутності електропостачання. Генератор працює на дизельному пальному.
Потужність двісті кіловат. При почасовій роботі використовує близько п'ятдесяти літрів дизельного пального. Це дозволяє працювати в автономному режимі цій насосній станції і відводити каналізаційні стоки з центральної частини міста. В цю станцію потрапляють стоки більшої частини правого берега міста Дніпра. Що стосується блекаута, це такий перший був позитивний в лапках опит нашого підприємства. Підприємство виконало ті завдання, які на нього покладені міською радою. Були своєчасно подан струм на станції водовідведення та водопостачання, і значних перебоїв по місту не було. Підприємство провело роботу, виявили декілька вузьких місць після першого блекауту і сподіваємося, що в наступному, якщо таке станеться, підприємство проведе значно краще ці роботи по водозабезпеченню та по водовідведенню міста у разі блекауту наступного. Підприємство ка пе «Дніпроводоканал», незважаючи на відсутність зв'язку чи електроенергії, виконує свої обов'язки і буде продовжувати виконувати ці обов'язки, незважаючи на всі негативні зовнішні фактори.
Також у Дніпрі комунальники працюють над тим, аби забезпечити місто водою. Для цього на лівобережжі пробурюють свердловини, а на правому березі на територіях шкіл та садочків розміщують бочки з технічною водою. Процес буріння та розміщення ємностей ще триває. Планують встановити сто одиниць бочок на правому березі. А щодо свердловин, то вже організовано вісім і щоденно пробурюють ще по дві-три свердловини. Говорить головний спеціаліст відділу забезпечення діяльності міського голови та його заступників Антон Андрієнко.
Міська влада заздалегідь розпочала підготовку до можливих блекаутів. Це була ініціатива міського голови щодо улаштування свердловин на лівому березі та ємностей з водою на правому березі. Чому саме такий розподіл? Лівий берег має води ближчими до рівня землі, і це так п'ятнадцять-тридцять метрів, і воду набагато простіше звідти дістати. Тому перед тим, як виконувати організацію свердловин, були проведені геологічні роботи і обрані п'ятдесят одна локація спільно з головами районних адміністрацій, які є найбільш доступними, скажімо так, щоб мешканці лівого берега могли спокійно прийти, набрати воду. А на правому березі це сто місць розташування ємностей з технічною водою, які знаходяться на території навчальних закладів, це школи та дитячі садки. Це спеціально для того, аби, по-перше, ємності були під присмотром, По-друге, можна було підключити спеціальні підігрівачі і підтримувати в холодну пору року, яка вже наступає зима, плюсову температуру води.
Також у місті створена Google-мапа, на якій зеленим кольором позначено місця, де вже розміщені ємності та свердловини, а синім – де плануються. Тож дніпряни можуть самостійно знайти найближче місце, де є технічна вода. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Комунальники Дніпра закінчують відновлювати будинки, які постраждали від ракетного удару сімнадцятого листопада. Тоді руйнації зазнали п'ятнадцять будинків. І про це далі розповість головний інженер комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» Олександр Степаненко.
Після останнього прильоту тут було пошкоджено більше сім покрівель. Деякі покрівлі нам полагодити ми змогли самі своїми коштами і своїми спеціалістами полагодити. Сім покрівель було зроблено поточний ремонт з заміною всього покриття. П'ять дахів вже закінчено, дві закінчуються. Було дві бригади по двадцять п'ять в одній і тридцять дві в другій. Десь біля шістдесяти чоловік. Також були крани, вишки, техніки було, машини вантажні, які сміття вивозять, дві машини, були трактора, які грузили це, це сміття. Також було встановлено більше, ніж тисяча триста п'ятдесят квадратних метрів вікон. Це більше, ніж п'ятсот одиниць вікон. Скоріше були б виконані роботи, але відключення світла також на це впливають. І була дуже багато було дощової погоди, нельзя було покривельникам на покрівлі робити. Намагалися все робити скоріше, як опалення, все аварійна служба, це також були труби пошкоджені при вибухі, навіть було батареї деякі повирвані, все, все ліквідували, все зробили, запустили, опалення працює на сто відсотків. Основні перешкоди, як завжди, це відсутність мешканців. Були віяльні відключення світла, а було таке, що аварійне, було по декілька діб не було освітлення. І також погані погодні умови, коли йшли дощі проливні. По техніці безпеки не можна запускати людей на покрівлю, так як це небезпечно.
А ось щодо будинків О С Б Б, то сімнадцятого листопада постраждав лише один. Там нині тривають ремонтні роботи. Про це розповіла спеціалістка відділу з організації роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Вікторія Базишина.
Під час вибуху сімнадцятого листопада в цьому будинку О С Б Б постраждав дах і також було вибито вікна. Та на даний час нашими дефектувальниками вже проведено заміри і виконуються перші роботи із заміни покрівлі.
В найближчий час ми також плануємо замінити вибиті вікна на металопластикові пакети. На даний час було замінено шістсот сімдесят квадратів покрівлі, також ми плануємо замінити вісімдесят одне вікно та вісімнадцять міжкімнатних дверей. На даний час для містян існує два механізми дії. Або ви можете звернутися на гарячу лінію міської ради для отримання допомоги, або ви можете звернутися до районної адміністрації для того, щоб вам допомогли отримати матеріальну компенсацію через Дію.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі з початку року Департамент екологічної політики ліквідував близько сорока п'яти несанкціонованих сміттєзвалищ. Міська влада на це витратила більше дев'яти мільйонів гривень. За словами начальниці відділу екологічного контролю управління комунальної екології Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Тетяни Левачової, цьогоріч найбільше стихійних сміттєзвалищ утворилося в Новокодацькому та Амур-Нижньодніпровському районах. Пропоную її послухати.
На протязі року у нас проходить ліквідація стихійних сміттєзвалищ. За цей рік ми вже багато чого зробили разом з нашою підрядною організацією, яка на звернення мешканців реагує. Також ми прибираємо стихійне сміттєзвалища відповідно до актів обстеження районними адміністраціями. У нас ведеться реєстр щодо ліквідації стихійних сміттєзвалищ та їх рекультивації. У цьому році у нас прибрано сорок п'ять стихійних сміттєзвалищ. Це вісім тисяч двісті тонн. На суму дев'ять з половиною мільйонів. Також найбільше в цьому році стихійних сміттєзвалищ утворилося на Новокодацькому районі. Також А Н Д район у нас. Ми звертаються люди на звернення, райони обстежують. Ми по, по мірі того, як поступають заявки, акти обстеження ми ліквідуємо разом з підрядною організацією. Дуже було багато обстежень по весні, після того, як ми вже всі прийшли трохи до тями. І люди почали все рівно робити свої справи, захаращувати в відведених для цього для ними людьми місцях. Вони вже знають, і народ обстежує. Це в основному ми прибираємо побутові відходи. Побутові відходи. Наприклад, в Новокодацькому районі, якби там не, не, не житловий сектор, але там є зелена зона, а там дуже <laughs> багато було сміття. Містяни звертаються на гарячу лінію міської ради, потім є хотлайн, це Бісофт, електронні звернення. Всі ці звернення ми обробляємо. Де є ліквідація стихійних, обов'язково залучаються районні адміністрації, вони обстежують, роблять акти обстеження, направляють нам, і ми вже заносимо в реєстр і вже Тоді подаємо на ліквідацію до нашої підрядної організації. У кожному районі є своя комісія по обстеженню стихійних сміттєзвалищ. Вона, як правило, там з трьох чоловік складається, вони виїжджають, фіксують, дивляться об'єм, площу, склад. І це все є спеціальна форма акта обстеження, і де це все заноситься і, і нам передається. Де потрібно, бувають такі звернення, і ми тут виїжджаємо, ну, різні, ми ж не, ми також виїжджаємо, ми теж акти складаємо. Але в основному, якщо це звернення, це проходить через районні адміністрації.
Загалом на ось таких сміттєзвалищах люди викидають різне сміття. Це і вікна, і гілля, і шифер, і багато іншого. Тож на ліквідацію одного такого смітника йде приблизно п'ять годин. Про це розповів заступник директора товариства «Екологія Д» Олексій Курський.
В кожному районі є місця, де є звалища, вивозимо. Помимо екіпажей, грейфери, вони розставлені в основному там, де частный сектор, корыто металлическое. Все, що їм мішає у подвір'ї, все, все виносять. І після ремонту, і ветки, і, і окна, і шифер, все підряд. Люди е, облаштовують підвали під бомбосховища і укриття, виносять мусор, який там був годами, роками. Ми вивозимо.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» і сьогодні ми говорили про те, як у Дніпрі підготувалися до можливого блекауту, також про те, як відновлюють будинки, які постраждали від ракетного удару сімнадцятого листопада, та як у Дніпрі ліквідовують несанкціоновані сміттєзвалища. А програму для вас підготували режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.